Уявіть собі, ви народжуєтесь у десятому столітті внаслідок зґвалтування. Ви кульгаєте, бо одна нога у вас довша за іншу через спадкову хворобу. У вас п'ятнадцять братів і сестер, які одразу після смерті батька починають криваву різню за престол. Який з цього буде результат? Правильно, через тисячу років в честь вас названо Національний юридичний університет України, ваше зображення красується на грошовій одиниці, а на вулиці, названої на вашу честь, люди п'ють фільтр каву по сто п'ятдесят гривень. Це все Ярослав Мудрий. Щоправда, сучасники називали його не мудрий, а кульгавий. От. Тож для вас короткий рецепт, як стати найуспішнішим правителем своєї доби. Перше, для початку візьміть великого батька і відмовтесь платити йому данину. Він почне кипіти і захоче піти на вас війною, але несподівано помре. Друге, далі почекайте, поки, борючись за престол, брати пустять кишки одне одному, аби додати навару вашій історії. Інші рецепти стверджують, що братам можна допомогти, але до якоїсь одноголосної думки кулінари не приходять. Врешті-решт, ставши на чолі Києва, почніть додавати інші інгредієнти. Посоліть руською правдою. Руська правда – перший писаний кодекс законів Русі, який стане фундаментом і основою для наступних чотирьох століть на даних землях, а також в ближньому прикордонні. В цей момент Київська Русь вже є гарним тістом, аби випікати щось видатне, але потрібні дріжджі, які дозволять рости тісту. Цими дріжджами є освіта. Починайте створювати школи, аби освіта стала нормою серед воєвод, ремісників, купців і досягла найвищого рівня за всю історію Русі. Перекладайте книжки і розвивайте писемність так, аби про вас потім згадували в передачах на Ютубі. П'яте. Накрийте тісто рушником і відставте у темне тихе місце на деякий час. Наприклад, у бібліотеку. Ви ж якраз створите першу на Русі. До речі, пам'ятаю, як в дитинстві я любив їсти сире тісто, і бабця мене била по рукам і казала: не їж сире тісто, не можна. Так само вам доведеться бити всіляких кочівників, які зазіхатимуть на тісто. В честь чергової такої перемоги над печенігами було б гарно заснувати якийсь храм, що стане пам'яткою ЮНЕСКО. Ну і наостанок, коли спечете каравай, дайте по шматку своїм дочкам і відправте до женихів у Європу. Страва готова. Що ж ми маємо? Ви правитель, який найдовше керував українською державою в історії – тридцять сім років. Вас вважають тестем Європи. Ваша кров тектиме в жилах династії Бурбонів і Стюартів. На честь побудованих вами золотих воріт назвуть станцію метро. І вас нарешті перестануть називати кульгавим, бо ви мудрий. Ярослав Мудрий. Дякую.